Перш за все хочу сказати, що дуже приємно, що тиждень починається з таких приємних подій. І дійсно сьогодні ми відкриваємо коворкінг для внутрішньо переміщених осіб. Місце, де внутрішньо переміщені особи можуть приходити, де люди можуть приходити, працювати з найновішою технікою. І величезна подяка нашому волонтеріату, який виграв грант, величезна подяка Карпатському фонду, який є донорською організацією в даному випадку. І величезна подяка нашим працівникам, працівникам нашої бібліотеки, оскільки ми знайшли найкраще місце для цього коворкінгу. І, звичайно, найкраще місце – це бібліотека, куди всі можуть приходити спокійно, відкрито і тут працювати. Це невелика ніби подія, не така значна, ніби здається, але вона має велике значення для університету і взагалі для життя людей, які опинилися в цих тяжких умовах. Хотів би сказати, що це дійсно не перша акція наша, а це одна із багатьох акцій, які ми проводили для людей, які опинилися в цих складних ситуаціях. Я почну з того, що у нас у гуртожитках перебуває і проживають безкоштовно, до речі, більше 600 внутрішньо переміщених осіб. Хочу сказати, що дуже багато було закуплено різної побутової техніки для них і через спонсорські організації в основному, але подавали на гранти, вигравали ми як університет, наші громадські організації з нашими громадськими організаціями, зокрема, величезну роботу проводить волонтеріат Ужгородського національного університету. Ми відкрили, я пам'ятаю, ми влітку відкривали і спеціальний простір для дітей, для діточок у другому гуртожитку, для того, щоб діти тих людей, які вимушені перебувати зараз в місті Ужгороді, а частина із них, безумовно, і ми прекрасно це розуміємо, це дуже добре, залишаться проживати в місті Ужгороді, оскільки багатьом із них нікуди повертатися, то їхні діти мають свій простір, і ми зробили внесок від Ужгородського університету, а відповідно і донорські організації зробили свій внесок, і ми зробили спільний ремонт, і поміняли вікна, і закупили іграшки, навчальні матеріали для дітей. Це дуже, дуже важливо. І крім того, проходять дуже цікаві проекти. У нас також недавно відкрився черговий цикл так званого норвежського проекту «Україна-Норвегія», де проводиться освітня програма перенавчання для людей, які захищають нашу країну, для наших збройних сил, для членів їхніх сімей. І цей, до речі, курс поки що продовжується. І в грудні, думаю, в кінці грудня буде у нас випуск черговий. І також вони отримують нову інформацію, нові знання про те, як розпочати нову справу, як отримати інформацію і так далі, і так далі, і так далі. Так що таких проєктів дуже багато, і це ми дуже горді і щасливі від того, що Ужгородський національний університет приймає дуже активну участь у тому, щоб ці проекти реалізовувалися.